Ідемо подивимося, що там у нас робиться. Такі собі джунглі. То там собі огірочки поливаються. Це тут позбираю насіння з бурячка, інжир, удобрила його, полила, удобрила. Знову якийсь гад риє в землі. Поливаю, а воно туди провалюється. Треба буде розривати, де там ті ями, отруту покидати. А вон які трояндочки. Це для вони пахнуть. Так пахнуть. Оце от іменно ця троянда. Так вона пахне. Іменно такий, от як то є такі в троянд аромати. Ну, коротше, капець, вона така пахнюча. Просто. Так, ну такий вже аромат в неї. Треба буде якусь таку ще пошукати, щоб ще так пахнюча була. То помідора сама собі там насіялася. Тако, о. Тут ще треба буде морквочку позбирати. Це матіолка відцвіла, треба буде з неї насіння зібрати. Це кабачок кинула, щоб цей, ну, насіння буде. Вон трошки помідори будуть. Ну, такі вони величенькі, гарненькі. І тут ще от такі теж. І такі собі, от такі собі величенькі такі. Ні в року. Це кабачок теж на насіння. Квіточки. І теж водички хочуть, але поки що, ну, завтра вже, мабуть. Лимончик, вон як підріс гарно. Це такий кущик голубенький я купила весною, вже який величенький він. Це зізіфуса. Зізіфуса. Вон як я собі виросла, вон. Вон як я собі виросла. Зізіфуса. А це я не пам'ятаю, що треба загуглити, от подивитися отаке листя. Це якесь екзотичне щось їсти. Но я не пам'ятаю, що.
То вверху там у нас інжир. Це. Чекай, ні. То гранат. Це гранат. Ось о лимон. Оце лимон. Угу. Це гранат. Це лимон. Це зізіфуса. Блін, а то забула. Ну, щось теж їсти. Треба буде це, зробити фотку і подивитися, загуглити, що ж це за цей. Такі от листочки в нього такі. Такі от. Що це воно таке? Так. Кукуруза там. І тут кукуруза, і там кукуруза. О, щось вже 4 хвилини, треба робити менше.